Михайло Калитчук родом з Івано-Франківської області. Чоловік служить у 711-му полку Державної спеціальної служби транспорту.
Ну, в роті інженерної підтримки я вже більше року. Ми займалися на півдні, фортифікаційні споруди будували, понтонні переправи. Ну, потім приїхали з півдня і зразу попали на схід, на Донецьк. Там працювали десь кілометр, кілометр 200 від лінії зіткнення з ворогом. Їздив на цій машині, довозив продукти, воду, бійців возив на позиції. Ти думаєш, як скорше доставити продукти, воду хлопців і поскорше вернутися звідси.
Під час служби Михайло їздить на автомобілі ГАЗ-66.
Ні, важче особовий склад возити, бо тому що, ну, ти все ж таки не продукти везеш, а людей перевозиш і завжди стараєшся, щоб вони були, ну, цілі і неушкоджені. Були прикомандіровані там до інших підрозділів, і ті підрозділи, ну, давали нам їжу, воду, і я звідти возив хлопців. Залежно як, бувало таке, що я виїжджав і 6 ранку і приїжджав в 8 вечора, бувало таке, що, ну, 2 години, 3 години. Ну, все залежно, ну, на яких позиціях хлопці, бо то хлопці не на одній позиції. Кожний був на своїх точках. Був старші машини завжди визначав, куди їхати, маршрут, і так доставляли.
До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік працював далекобійником.
Ну, я їздив по всій Європі, працював 7 років далекобійником. Ну, по цілій Європі всюди їздив. Куди сказали, туди їхав. Бо люблю водіння, люблю машини. Так пішов зразу. З 19 років.
Товари ви возили, якщо не секрет?
Різні, різні. І метал, і техніку, і одяг, різні, різні.
Це різні.
Там спокійніше собі їздиш, ну, подорожуєш, можна сказати так, що, ну, зовсім є дві великих різниці. Щоб бути військовим, а щоб бути, ну, гражданським. Так що дуже є велика різниця.
Наразі Михайло служить у Закарпатській області.
Зараз я приїхав зі Сходу.
Угу. Потім знову будете вертатися?
Напевне, мрію, щоб поскорше закінчилася війна і всі люди вернулися до мирного життя.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.